Привіт, друзі! Тема сьогоднішнього відео – сім способів встановити межі з нарцистичними людьми. Нарцистичні люди часто вважають, що мають право використовувати інших людей. Вони не вміють встановлювати здорові кордони щодо інших, і їм не подобається, коли інші встановлюють ці межі стосовно них. Тому особливо важливо встановити жорсткі межі з ними. У цьому відео я надам сім рекомендацій стосовно того, як це зробити. І перш ніж я почну, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові випуски. Спосіб номер один. Не виправдовуйтеся, не пояснюйте і не захищайте себе. Нарциси використовують пильний погляд або залякування, щоб змусити інших сумніватися в собі. Це дає їм відчуття сили та контролю. Право вирішувати, чим ділитися з іншими, є частиною встановлення меж з іншими людьми. Чим менше ви ділитеся особливою особистою інформацією, тим менше нарцис може використовувати її проти вас. Вам не потрібно виправдовувати свої думки, почуття або дії нав'язливому нарцису. Якщо він критикує вас, ви можете сказати щось, наприклад, «Я вас почув або почула і врахую це». Якщо вони ставлять під сумнів ваші дії, просто скажіть «Я впевнений або впевнена в своєму виборі». Якщо ж вони намагаються пояснень, просто скажіть «це особисте». Спосіб номер два. Підіть тоді, коли захочете. Вам не потрібен дозвіл для виходу з руйнівної взаємодії. Ви, а не інші, можете визначати, що корисно саме для вас. Ви можете поглянути на годинник і сказати «О, подивись, на час я запізнююсь». Саме тоді йдіть. Запізнюйтеся куди? Це неважливо. Щоразу, коли вас намагаються контролювати або ображати, ви спізнюєтеся на час з собою. Ваш мобільний телефон може бути корисним. Ніхто не може знати напевно, чи вам подзвонили. Або скажіть прямо, ми можемо про це поговорити іншим разом, коли ви будете готові до конструктивної розмови. Або це нездорово, я не буду брати участь у таких діалогах. Спосіб номер три.
Вирішіть, що ви будете терпіти, а що ні. Ключовим компонентом встановлення здорових кордонів є знання, коли потрібно сказати рішуче «ні». Наприклад, ви не проти добродушного кепкування, але не сарказму. Ви можете приймати емоційне висловлювання думки, але не знущання. Один із способів закінчити діалог – сказати: якщо ви продовжите у тому ж дусі, я закінчу нашу бесіду, поки ви не захочете ставитися до мене з повагою. Вам не потрібно пояснювати далі. Якщо агресивна поведінка нарциса продовжується, йдіть або вішайте слухавку. Відмовтеся від подальшої взаємодії, незалежно від того, що вони роблять або говорять. Коли ви встановлюєте такі кордони, нарциси можуть перебирати свій репертуар, сперечатися, звинувачувати, мінімізувати ваші почуття, вести себе як жертва, кажучи, що це ви занадто чутливі. Хоча така тактика може бути неприємна, ваші кордони не підлягають обговорюванню. Спосіб номер чотири. Навчіться майстерно уникати нав'язливих питань або негативних коментарів. До речі, політики часто обходять важкі запитання журналістів, просто відповідаючи на інше запитання. Якщо нарцис задає нав'язливе питання, ви можете витончено змінити тему. Спосіб номер п'ять. Візьміть бика за роги. Нарциси хочуть уваги і схвалення. Вони постійно тестують, щоб побачити, що їм зійде з рук. Один із способів збити їх – озвучувати, що вони роблять. Наприклад, скажіть: ви намагаєтесь мене принизити? Або я помічаю, що коли починаю говорити, ви мене постійно перебиваєте. Неважливо, як вони відповідатимуть. Будьте задоволені, знаючи, що ви назвали те, що насправді відбувається. Спосіб номер шість. Не варто недооцінювати силу нарцисизму. Пам'ятайте, що нарциси витратили все життя, вивчаючи, як знецінювати і використовувати в своїх інтересах інших людей. Нарцисизм – це потужний психологічний феномен, заснований на спотворених уявленнях про себе та інших. Якщо вас виховували нарциси або у вас тривалі стосунки з нарцисом, ви, можливо, прийняли цю нездорову поведінку. Якщо ви не встановлюєте здорові кордони в таких ситуаціях, проявіть співчуття до себе.
Визначте, що ви не хочете зробити по-іншому наступного разу, і рухайтеся далі. Важливо пам'ятати, встановлення меж та особистих кордонів не є разовою подією. Це потрібно робити постійно, поки це не стане автоматичною звичкою вашої поведінки. Спосіб номер сім. Кордони завжди матимуть наслідки. Встановлюючи кордон, виріжте, що ви готові зробити, якщо його ігноруватимуть або порушуватимуть. Наприклад, якщо вас ображає самозакохана людина, це може означати, що ви не контактуватиме з нею. Наслідки повинні бути зрозумілими заздалегідь, щоб вам не доводилося розбиратися в них а, в самий розпал подій. Вам потрібно лише повідомити обратні наслідки один раз. Ніяких пояснень або обґрунтувань не потрібно. Друзі, напишіть у коментарях, які способи протидії нарцисам знаєте ви. Дякую вам за цікавість до мого каналу. Підписуйтесь на мою сторінку в інстаграмі і приходьте на мої консультації онлайн. До нових зустрічей у моїх нових відео. Па-па-па-па!